Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna, і це вже там якесь четверте чи п'яте відео, коротеньке про порожні баночки. Я вже просто не можу, як мені жарко, тому ми ще більше пришвидшуємося. Далі мова пойде, піде про два засоби від лактацида. Це лагідний, рожева баночка, і це зволожуючий. Замовляла через сайт таблетки точка ю а. Там можна подивитись класні ціни, щось біля ста п'ятдесяти — ста сімдесяти гривень він мені обійшовся, цей зволожуючий, але в нього був поганий термін придатності до четвертого двадцять четвертого. Зараз у нас вересень, я його використала раніше, все встигла, все супер. Цей, не пам'ятаю, скільки вартість його, теж десь біля ста п'ятдесяти гривень, але він на п'ятдесят мілілітрів менше, тому закінчився він швидше. Чому я вирішила їх замовити? Я, опять же таки, хожу в басейн, хлорка, досить агресивне середовище. Відчула м- сухість у піхві. Ми дорослі люди, давайте називати речі своїми іменами. А пішла до гінеколога, і він мені порадив підмиватися або лактацидом, любий, який я хочу там вибрати собі, або цитіалом. Я на той момент вже вибрала собі спочатку захисний лактацид, потім оцей зволожуючий взяла. Захисний в мене ще є вдома, він теж досить агресивний, я його використовую крайне рідко. А зволожуючий мені сподобався більше, він більш м'який, не такий агресивний, мені з ним комфортніше. До цього дня, до походу до свого гінеколога, я думала, що це маркетинг. І думала, хто ці люди, які використовують ці, блін, гелі для інтимної гігієни. Думаю, жіноч, жіночки, come on, що ви там починаєте ви розказувати? Виявилось, що це реально класна штука, і вона спасає моє самопочуття після відвідин басейну. Рекомендаціон однозначно, що лагідний, що зволожуючий, вони м'які, комфортні, не сушать слизову. Класне відчуття свіжості після них, мені подобається. Однозначно буду повторювати, вже зволожуючий повторила, але намагаюсь там використати цей захисний швидко, щоб користувати зволожуючий, тому що він реально класно діє, мені подобається його ефект. Тому однозначно рекомендую, це не просто маркетинг, це реально комфорт. Плюс тут є дозатори, у всіх пляшках є дозатори, якщо до вас приходять якісь там гості, чи ви живете там з мамами, з папами, чи у вас є сестри, брати, немає оце, знаєте, кусок мила взяв і всі їлозять по своїм геніталіям. А тут ви нажали пімпочку, вам видавилася кількість гелю. Якщо навіть цією баночкою користуються всі члени родини, то це досить гігієнічно. Однозначно рекомендаціон. Купуйте, пробуйте. Гарного дня!